Мені вже дев'яносто. Розкрию секрет причини свого довголіття. Мене мати вчила, значить, і е, значить, я то сприйняв: роби добро не тільки другові, але найгіршому своєму ворогові. І воно, значить, як Святе Письмо пише, значить, воно тобі, значить, значить, поможе жити, і ти будеш довгожитель. От я так і робив, я ще досі, значить, що можу, допомагаю людям, от, лічу без, народним методом. От, значить. І я, як мені легше, як я щось поможу доброго. Бо є люди, легше їм, якщо, значить, комусь зло. А я от наоборот, от, і, і значить, допомагаю людям, що можу. От, і не досі, і вже багато разів мав бути на тім світі. І топився, і, і значить, з вагона падав, епілепсію мав, значить, всякі хвороби. Я на старість став здоровий, значить, голодом вилічився. От. І ще допомагаю людям, звичайно, тільки безплатно, розумієш. І мене то тримає морально на світі. От приш, приходять до мене із Червонограда і таке, розумієте. І хочу чим більше допомогти, і мені стає легше. Це є моє лікарство від всяких хвороб і, і від.